Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само і чашу після вечері, благословивши. Пийте з неї всім, це є кров моя нового завіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів. Тому і ми, споминаючи спасенну заповідь все, що ради нас славився хрест, гріх воскресіння мучениці преславне Твоє пришестя в музеї. Твоє від Твоїх тобі приносим за всіх і за все. Ще молимось, Господи, і просимо зійшли до Духа Святого на нас і на принесли чесні дари, Отці Боже, очисти нас грішних і помилуй. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас, Господи. Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів Твоїх послав того милосердя не від нас, але від Твоїх, що молимось Тобі.